І так, у нас дволітрова Audi А шість C сім, два літри T F S I. Що робили? Міняли масла фільтра, поміняли ролик е, натяжний з механізмом і ремінь генератора також. Є проблема по охолоджуючій системі. У нас трубка раз пересохла, поломана, трубка два. М, Ось там ззаді замінили е, додатковий насосик охолодження. Е, Значить, по роботі запчастини вийшли на дванадцять тисяч двісті десять гривень. Якщо чесно, оці, оця трубка, вона від нічого собі до ого-го коштує дві з половиною тисячі. Просто срана трубка. Ось, вона там так іде по магістралі. Оця тисячу гривень ще півбіди. Масла, фільтра і все воно вийшло дві тисячі двісті десять гривень. Е, Робота тисяча шістсот гривень. Отака темка.